Не п'ю алкоголь, не курю, думав, що в мене немає залежності. Але виявилося, що залежність у мене є. Це ковбаса Два Кума! Ха-ха! Що скажеш, Тань? Легесенько, легесенько.
Ти дуже гарно жуєш.
Угу, я дуже гарно жую, да. Бо я зуби полікував у стоматолога Чайковського. Реклама ще й стоматологу. <laughs> Да. Ну, так воно є. М. Два кума. Сьогодні заїхав зранку, взяв. І не кажіть, що я жирую, наприклад, хтось там каже. Не купив пачку, о, цей, пачку сигарет, купив ось ковбаси, приніс додому. Пачка сигарок коштує сто з чим-то гривень.
Ковбаси настільки.
Наскільки? Ну я сьогодні на триста гривень взяв. А там ковбаси ще отак ще накришить ще сіки. Раза на чотири. Да. Отут на сімдесят п'ять гривень, допустим, получається. Приблизно. Пів, ну, пів пачки ковбаси.
Вже ти такими серйозними.
Ой, пів пачки не сигарет ось. Не купив, а ковбаси ось, блін. Коротше. Приємно жити у Миргороді, їсти миргородську ковбасу. І пити миргородську воду, і дихати миргородським повітрям. Друзі, всім смачного. Оце куряча, оце балика, оце шашлична, а оце я забув яка. Забув. Ні, а, оце куряча, Таня, оце новинка. От я рекламіст, оце новинка, ось вона, ось, оце куряча. Ось же ж вона, ось, курочка, точно, ось, ко-ко-ко. О, треба піти взяти е, гірчицю, точно. Отак ось. Раз. Ні? Даєш назад? О, поділилися. І гірчицю треба миргородську ще. Спецефекти. Ковбаса крутиться.